Живим залишився тільки чоловік. Такі слова під цією світлиною сколихнули не лише Львів, а й цілу Україну. Внаслідок російського удару по Львову з цілої сім'ї вижив лише чоловік. Дружину Євгенію та троє їхніх доньок Ярину, Дарину та Емілію ворог вбив у власному будинку. Найстаршій доньці був 21 рік. Вона працювала програмною менеджеркою офісу «Львів. Молодіжна столиця Європи 2025». В той час, як 18-річна Дарина навчалася на другому курсі програми «Культурологія» гуманітарного факультету Українського католицького університету. Найменшій Емілії було лише 7. У липні матір дівчат Євгенія Базилевич проводила лекцію про парфуми і розповідала охочим про справу життя, яку обожнювала.
Відповідно, в Римі потім всі хотіли тим пахнути, і воно називалось Нерола, бо вона була Нерола.
Також мама з двома доньками були пластунками. Про це повідомили у молодіжній скаутській організації. Ось так батькові довелося спостерігати за тим, як з-під завалів дістають тіла його найрідніших людей. Тим часом медики надають йому медичну допомогу. Після чого у прес-службі Українського католицького університету повідомили, що батько родини Ярослав наразі перебуває в критичному стані в лікарні. За попередньою інформацією телеканалу НТА, чоловіку вдалося врятуватися, бо під час атаки він повернувся у будинок по воду, поки сім'я чекала на сходовій частині. В цей момент і стався приліт.
За попередньою інформацією, він, перебуваючи разом з ними на сходовій клітці, пішов просто взяти води в квартиру, і це його врятувало. Але це зі слів очевидців і так далі. Конкретно в цьому під'їзді не було підвалу, під завалами знаходилися люди, які перебували на сходовій клітці і відповідно з нею разом і пішли вниз.
Я не знаю, чи він переживе таку біду. То дуже, то неможливо говорити. Згрібав він, то шукав сім'ю.
До слова, як стало відомо з мережі, Ярослав, який втратив сім'ю, походить з визначного роду дружини Івана Франка. Він внук Зоряна Базилевича, небожа Ольги Франко з Білевичів. Софія Фенко, телеканал НТА.